Набридло, що росіяни поганці, РФ – другий дім Каньє Веста і хороший хлопець Путін. Це якщо коротко описати тези, котрі просувають деякі західні актори, музиканти, письменники, граючи на руку кремлівській пропаганді. Привіт! Ви на каналі Molfar, і це друга частина циклу відео про іноземних пропагандистів. Уна Чаплін. Це онука легендарного актора німого кіно Чарлі Чапліна. Вона теж акторка. Якщо ви дивилися «Гру престолів», то могли б пам'ятати її за роллю Таліси Старк, дружини Роба Старка з «Червоного весілля». У грудні 2022 року в інтерв'ю The Independent Уна сказала, що їй вже так набридло, що росіян завжди зображують як поганих хлопців і що це жахливий стереотип. І додала, що було б гарно, якби ідеологічна війна, яка є з Росією, залишилася б у минулому. А ще було б гарно, якби війна, яку розв'язала Росія в Україні, в принципі закінчилася б. Можливо, Уні просто запропонувати відвідати зруйновані українські міста? Бо хто зна, можливо, стереотип про поганих русських не стереотип зовсім. Але Уна називає повномасштабне вторгнення до України обставинами, що склалися. Це інтерв'ю, де Уна продемонструвала свою позицію, було присвячене міні-серіалу від Netflix «Зрада» та її участі там. Уна каже, що російський елемент у серіалі додавався вже через дані обставини. Так вона натякає на війну в Україні. У серіалі Уна знімалась із акторкою Ольгою Куриленко. Скажете, о, клас, українка грає в гарних фільмах. Але дівчина Джеймса Бонда не ідентифікує себе як українка, називаючи себе слов'янкою, і вітає з Днем Побєди. Уродженка Бердянська із 13 років каталася до Москви, а потім виїхала до Франції. Після шквалу хейту у мережі Куриленко перевзулась. До речі, у «Зраді» знімається і Даніла Козловський, російський актор, який начебто дискредитував російську армію, засудивши війну. Молодець, Даніла, нам це дуже допомогло. Пауло Коельйо. Бразильський письменник, автор «Алхіміка», «11 хвилин», «Заїра» війну в Україні називає кризою. І що ця криза – зручна відмазка для русофобії. А вже ж, бо наша русофобія з'явилась на порожньому місці. Коельйо у березні 22-го написав у Twitter, що він був у Львові, Києві, Одесі, Ялті, Чорнобилі. Каже, я проїхав 10 тисяч кілометрів поїздом з Москви до Владивостока. І додав: так, йде війна, але не треба звинувачувати простих людей. Ну, це типова кремлівська риторика, мовляв, що це війна тільки Путіна, а не всього їхнього народу.
Каньє Вест. Епатажний та скандальний репер Каньє Вест говорив різне, поводився по-різному. Він реалізовував себе в індустрії моди, у бізнесі, був філантропом і вирішив, що він компетентний у політичних питаннях. У січні 22-го він планував відвідати Росію, прагнув її зробити своїм другим домом, а також хотів особисто зустрітися із Путіним. Також він вів переговори про спільні проєкти з російським девелопером та держпідрядником Аразом Агаларовим. І вже навіть після початку повномасштабного вторгнення Вест продовжував гнути русофільську тезу. У грудні 22-го року в одному з етерів репер заявив, що є дуже пропутінським і дуже проросійським. А тоді зізнався, що йому в принципі і Гітлер подобається, і що він сам нацист.
Я нацист.
Подібний засіб Каньє Вест використав нещодавно у своїй новій пісні, яку зробив із репером Ty Dolla Sign.
Вона хоче, щоб я поклав трохи їй в дупу. Фу! Вона росіянка. Я тр**нув дівку за Україну.
Весту також закидають звинувачення в антисемітизмі, тож він вирішив відреагувати і на це в цій же пісні.
Хулігани, ми дуркуємо. Який я антисеміт? Я щойно тр**нув єврейську су.
Ну, навряд чи це був сарказм чи іронія. Фред Дьорст. Ви точно бачили той жалюгідний ролик від гурту Limp Bizkit, де Дьорст дізнався про магію діпфейків і перетворився на Путіна, а інші учасники гурту на Байдена, Кім Чен Іна та президента України Зеленського. Але Фред Дьорст, фронтмен гурту, ще у вересні 15-го року висловив велике бажання отримати російське громадянство. Ну, поки він висловлював бажання, Наташа взяла і зробила. Казав, що дуже хоче допомогти розвивати шоу-бізнес в окупованому росіянами Криму. А ще сказав, що дуже сподівається на зустріч із Путіним і хоче з ним подружитись, бо той хороший хлопець із чіткими моральними принципами. Після своїх намірів відвідати окупований Крим він сказав, що хоче ще виступити в окупованих Донецьку та Луганську, бо його запросили ватажки невизнаних ДНР та ЛНР. У тому ж 15-му році під час концерту у Воронежі він вийшов на сцену з плакатом «Крим дорівнює Росія». Серж Танкян. Продовжуючи тему гуртів, які вирішили висловитися про війну в Україні, лідер гурту System of a Down Серж Танкян попросив Росію напасти на Вірменію, звідки він родом, аби таким чином Захід надав їм зброю. Така іронія, звісно, обурила українців, але Серж Танкян, сидячи в Америці, навіть якби його іронічне прохання збулося б, навряд чи відчув, що справді робить Росія, коли вдирається на чужу землю. Про Роджера Вотерса із Pink Floyd, опонентку Макрона на виборах президента Марін Ле Пен, Ілона Маска та Стівена Сігала, який, до речі, каже, що його коріння із Бурятії.
Как я рад.
Це все є на нашому сайті у реєстрі іноземних пропагандистів. А з вами були Molfar. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте донатити на ЗСУ і бережіть себе.